НПЗ через ушкодження, не виробляється пальне, в тому числі коли спиртзаводи ще і інші об'єкти, ще й ракетне. До того ж, не працює техніка на фронті активно по всій лінії фронту, так як мала працювати, оскільки техніка споживає значну кількість пального, логістика має бути налаштована для активних наступальних дій, які російська армія запланувала і намагається проводити. Тому, вибиваючи тил, вдасться загальмувати фронт. Це дуже важливо. Тобто завжди потрібно розуміти, коли люди кажуть, що от на Покровському напрямку ворог наступає, на Курахівському напрямку ворог наступає і захоплює населені пункти, наприклад, там певні. Потрібно розуміти, що одне діло зупиняти ворога на передовій, що роблять наші військові, так як можуть, переважаючи сили, так як вдається. Інша справа зупинити ворога, вибивши його тил. Відповідно, це комбінована історія. З одного боку, ти воюєш на передовій, з іншого боку, ти зупиняєш ворога з тилу. Вибивши тил, в достатній кількості вдаватиметься наносити більше ураження ворогу на передовій, знищувати більше його військових за рахунок того, що менше техніки у ворога буде на передовій. Тобто війну потрібно розглядати таким чином, а не виключно тим, що відбувається під конкретним населеним пунктом. Під Куп'янськом ворог пробував наступати, зараз взяв паузу. Ця пауза в тому числі пов'язана з одного боку з накопиченням певних сил, з іншого боку, з певною логістикою ресурсів. Він втратив бронетехніку, активні дії ведуться на Курщині, споживається багато ресурсів на Курщині ворогом. Відповідно, інші ділянки фронту починають провисати, коли регулярно вибивається логістика. Тобто це насправді така от війна, війна широкого плану.